Друзі, привіт! З вами я, ведучий Андрій Мельник. Сьогодні в гостях хлопців на студії «Фактура». Е, проблема накипіло про виїзні церемонії. Молодята, як ти, Сань, казав, як вони говорять?
Е, Ну, мені часто молодята говорять, що а який сенс у виїзній церемонії, якщо ми, по суті, це робимо не для себе, ну, а для, ну, для картинки.
Для картинки. Тобто, в реальності, е, виїзну церемонію, все, що робиться, це така бутафорія, це цирк. Правильно?
Ну, типу, тобто проблема в тому, що виходить, що е, вони розписалися в ЗАГСі, а потім ми робимо церемонію.
Так?
Виходить якийсь абсурд. Для чого тоді церемонія?
Да, що в ЗАГСі типу зробили, а потім да, і цирк якби, на, для коників, для цього всього. А, дивися, так як ми і говорили, що якщо брати це реальності по історії, то до дев'ятсот, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року всі ЗАГСа не було, а була зовсім одна християнська релігія. Молодята приходили в церкву, до батюшки. Тепер представ на секундочку. Молодята приходять до батюшки і кажуть, слухайте, давайте нас розпишіть. Він, в смислі, треба ж службу, треба, щоб ви перед Богом обітниці склали. А вони, ні-ні-ні, нам треба от дяк, щоб книжку записав, ту бухгалтерську книжку, він, він нас хай запише, от для нас це головне. Що би, що би батюшка сказав? Сказав, що твої біси колотять, правда?
Сказав, що нечесний вас.
Що нечистий вселився, да? Що дід подумайте, а потім це. А ми бачимо зовсім друге. А коли от ідеологія комунізму прийшла, коли комунізм мав йти от в людей всередину, вони одну релігію хотіли замінити іншим. І тому ті всі картинки забралися, поставили ЗАГСи, поставили тьоток, і взаді, от, де стоїть тьотка, і тут такий стіл серйозний, на ножках, і отут портрет Леніна. Може, хоч на цей раз вийде його намалювати. Я забув вже, який він, слухай.
Його волос немає.
А, він ли... Блін, лисий.
Лисий.
Лисий, вухо. Все. Ось, і така емблема Леніна здорова. Це в нас було до дев'яносто першого року.
Дракон більше не
Дракон? Ну, хай буде дракон. А, ось, тобто в ЗАГС заходимо, емблема Леніна в нас була, тут тітка, столик. А, по геометрії, Саня, як ти казав?
Е, ну, в кадрі завжди цей столик різав е, жінку навпіл і виходить, що вона ніби без них.
Тобто, в реальності, ну, якщо ми бачимо, от хай буде, да, от фотографія, давай вже візьмемо від такого, від глобального. От фотографія, і от в, в картині дивиться, ніби людину перерізано пополам. От геометрія, вона візуально не сприймається, так? Ось. І молодята колись, зараз вже вони стоять збоку, хоч трошки якось краще, але завжди це було ось так. Вони стоять задом, лицем до Леніна, да? І ось тут як так попою <laughs> обернені до самих людей. І вони дають обітниці, вони клянуться, вони о, одягають кольця, і це все робиться на ідеології, робилось на ідеології Леніна. Тобто вони це все робили от для народу, отак. От така була релігія, така була ідеологія. Правильно, Сань? Ось. А, до сімнадцятого року Це все відбувалося в церкві, це все відбувалося на Божому богослужінні, де люди говорили, це все реально було розп'яття, були ікони, і люди говорили свої обітниці перед Богом. Ось це мало сенсу. А в нас зараз, як говорять, прийшли розписатися, да, ви нас розпишіть і все. Ось така формат. Тому, е, так як зараз з Васем навіть монтували відео, там виїзна церемонія, і теж оцей церемоніймейстер, подружка, вона стояла між ними. Отака от. Якщо я тут буду малювати, буде видно? Да, отут, дивися. Тобто була така от чудова арочка, от тут стоїть ця от подружка, церемоніймейстер, і отут стоять молодята. Тоже причому, ну так, не спиною, але полубоком. Да? Е, емблему Леніна забрали. Це відбувається не в церкві, то є розп'яття, ікон тут немає. Тобто, по суті, кому вони дають клятву? Правильно, ведучому. Тобто вся церемонія відбувається для кого? Для ведучого, правильно? От, по суті, і ми забуваємо саму суть, для чого робити цю виїзну церемонію. Того, що якщо це богослужіння в храмі відбувається, ми це робимо перед Богом. Якщо це ми робимо в ЗАГСі, то це, ну, замість Леніна там портрет Петі висить.
Тоже вождь.
Вождь. Да, ну, така ідеологія, типу там Петя намальований замість нього. Рошен, да, емблемка. Сама виїзна церемонія, вона має проводитися в такому форматі, що молодята, вони роблять це один для одного. А є це мочалка? Дай мені мочалочку ту. Я стру трохи, бо вже багато намалював всього. Е, тобто, в нас виходить... Оп-оп-оп. Ай-яй-яй-яй-яй. У нас виходить яким чином? Тобто, люди складають обітницю регістратору, одній людині. Для чого вона взагалі, правда, нашої? По суті, розібратися, дивися, по картинці, по композиції, як правильно і класно зробити фотографу класну фотку на виїзній церемонії. Тобто можемо скласти реально чотири лінії. Якщо от це вигляд був спереду, тепер вигляд зверху, да, як дивитися зверху. Задня лінія, як в театрі, має бути фон. Тобто, чи там дерева, чи озеро, чи якась стіна, чи щось такого. Якщо це задекорована стіна має бути, то на дверях табличка «Вихід», знаєш, світиться. Сфоткав, і там видно, що то вихід. А на, на дверях просто арку вчепили. Було таке? Бувало, правда? Все, тобто фон, розглядаємо ці всі речі, щоб він гарно виглядав. Далі, на невеличкій відстані, зразу ставиться арка, якої там форми потрібно. І коло неї розміщуються об'єкти декорації. Чи там свічки, чи там якісь корзинки, щось в якому стилі, так? І не молодята стоять не в самій арці, не в ній, а поряд з нею. Ось тут. Ось тут стоять молодята. Бо якщо вони будуть стояти в ній, вони просто, от, ця геометрія втратиться, да? Чи як по композиції, Сань? Щоб сфоткати отак зверху, дивитися, от арочка, де би краще для фотки, щоб вони трошки відійшли від арки, чи в ній була?
Ну, краще, щоб відійшли, щоб передати більше воздух. Тоді просто Ніби стає трошки на фоні, заднім планом, кадр стає воздушний.
Угу.
Краще вони.
Щоб, щоб кадр був такий, да, більш об'ємним, да, грубо кажучи. Ось. Далі питання, куди мають ставати свідки? Це дуже також великий. Значить, свідки від нареченого відповідності з його сторони. Хлопці стоять так, і дівчатка стоять ось тут. Тобто в нас виходить в реальності зараз три лінії. Перша лінія – це фон дальній, далі друга лінія – фон ближній, це сама арка. І третя лінія – це наречені і свідки. Де має стояти реєстратор виїзної церемонії? Де він має стояти? Я теж думаю, де він? Саме кращий варіант поставити, що він взагалі був ще на передньому плані, тобто реєстратора можна поставити ось тут, збоку. Перед тим, як вони всі мають вийти, він стоїть посередині, представляє всім доброго дня, сказав якийсь текст, потім відходить в бік, заходять дружби, свідки, потім заходить наречений, потім наречена з батьком, так? І дивися, якщо цю картинку так от підняти зверху по геометрії, да, щоб скомпонувати оцей столик виїзної церемонії, можна його поставити ось тут, правда? Щоб так вже картинка збалансована була, чи ні? По суті, да, правда?
Так зазвичай так і є, наскільки я знаю, на виїзних церемоніях.
Угу. Тут реєстратор стоїть, тут столик, так?
Так.
Круто. Це хороші були церемонії, дуже хороші. Да, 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 да. Погані поганих не знімає. <laughs> Всі професіонали. Ось, все. Мають стояти вони всі так і гарненько. Того, що все, що відбувається на виїзній церемонії, все, до чого приходить сама наречена, є таких три позиції. Тобто, перша позиція – то, як вона готується, як вона втілює свої ідеї до виїзної церемонії, до самого весілля. Друге – це те, як вона проводить цей день. Ось це важлива подія. І третє, що в неї залишиться після самого весілля. Тобто тут ми вже говоримо про самі фотографії, про відео, але всі забувають про спогади. Тобто те, що просто запам'ятається елементарно. І саме про спогади я от хотів би так уточнити. Спогади напишу. Наречені завжди роблять весілля для гостей. Коли питаємося, що вони хочуть, щоб гостям було весело, щоб гостям було хорошо, щоб гостям було добре, щоб їм все понравилось. І вони забувають про себе. А гості, коли приходять на весілля, вони дивляться на кого? Дивляться на молодят. Ось на цих двох. І коли вони бачать, що молодята кислі, і вони от бігають, вони от ці от метушні, гостям не весело, тому що вони розуміють, це не весілля, а просто вони прийшли на цирк подивитися. Тому завжди треба починати, щоб молодята все сподобалось, щоб молодята знали, як вони хочуть, і зробили, а гостей запросити на те, щоб вони подивились на цю емоцію. Тому коли на виїзній церемонії наречена і наречений дивляться один на одного і реально говорять ці обітниці, то це круто. А коли вони просто щось там придумали собі, оця, як в ЗАГСі. На, в ЗАГСі гості що? Ти сам казав, що фоткати в ЗАГСі вже не хочемо, правда? Що знімати?
Приїлося там, фон не той.
Фон не той, хай, хай стіну покрасять.
Не, ну, картинка залежить все-таки Ну, заднього плану.
Від заднього плану.
Задній план, ну, що я сфотографую в Карпатах дівчину, що я сфотографую дівчину на фоні ЗАГСу.
Так.
Ну, це одна та сама дівчина, одна та сама техніка, один самий, ну, да, стиль зйомки, а, а фон він дуже впливає.
Угу. Фон завжди міняється. Ще така цікава штука, як мають стояти стільці на виїзній церемонії.
Ну, з боків.
З боків, да, от я.
Ну, класично з боків.
Ось так. Тепер дивися, яку я класну штуку побачив. Коли е, молодята ще тут не стоять, а наречений йде ось звідси, що гості роблять? Вони отут, отут гості всі сидять, так? Що вони роблять? Вони оцих стульчиків отак от обертаються прямо назад. Да? І щоб зроби, зловити емоцію, припустимо, наречений вже тут став, а тепер йде гарна красуня наречена, і отут її сидить її мама. І вона хоче подивитися на свою дочку. Що вона робить? І емоція є ще якась на обличчі, і цю емоцію хочеться сфоткати, правда? Вот. І що ти робиш? Ти починаєш, щоб зловити цю емоцію, ти не знаєш, з якої сторони, тому що вона зараз або перекрутиться, і ти не знаєш, чи стояти тут, чи стояти тут, щоб її зняти, правильно? Тобто ти тіряєшся, а будеш стояти тут, відеооператор тебе сніме, типу, знаєш, і ти будеш просто в картинки попадатися. Негарно. Того е, є такий невеличкий виход з цієї ситуації. Ставити самі стільці не рівно, не дев'яносто градусів порівняно з площадкою, а ось під таким углом. Типу, отак. Щоб коли людина сидить, ось так, і вона от прямо так може дивитися на молодят. Тобто оцей от угол. Ще тут так, щоб бачила прямо на молодят. Невеличкий угол, там буквально двадцять-тридцять градусів. І коли людина хоче побачити, як наречена йде сюди під арку, вона що робить? Вона просто голову так легенько повертає. Правильно? І все, і ти легше її сфоткати, зняти. Тобто ви вже реально можете подивитися, в якому місці мені стояти, щоб зняти цю емоцію. Тобто це вже так прощитується. Ну це так, це для загального розвитку, щоб знали.
Ну, цікаво, цікаво.
Ну, але, ну, согласись. Тобто,
А десь ти бачив вже приклад таких цих?
а я тобі показував цей е, воркшоп з Москви, помниш? В, в Турандоті. Там теж там було, в них не лавочки, в них стояли стільці, і от так от молодята стояли тут. <clears throat> В них небагато, в них було там двоє. Ось і під таким углом вони стояли. Все, і звідси отут дорожка йшла. Все, і гості, коли от, це реально це видно, от вони не повертаються повністю, оце от якийсь поворот, знаєш. Тобто, якщо би ти стояв отут ззаду, Сань, правда? Ти стоїш отут ззаду. І тобто, якщо людина навіть повернеться, ти сфоткаєш або профіль, да, або взагалі затилки. Тобто, тут де гарна невеста, а тут всі затилки, правильно?
Знаєш, де ми взагалі стараємося з оператором?
Де-де? Да-да-да, покажи.
Ми стараємося більше стояти, ну, десь в цих районах. Ми десь тут стоїмо.
Тобто, отут і фотограф, і відеооператор стоїть.
Да, да, виходить мінус то, що ми, ну, попою до нареченого, да, але зато ми можемо зловити і емоцію мами, і зловити, як наречена Наближається, розумієш?
Угу. І емоцію гостей. Угу,
Ну, теж незручно взагалі.
І теж, якщо відеооператор тут загальним планом цю всю картинку знімає там, чи на GoPro, чи на широкий угол, і от, от фотограф тут стоїть, і тут гарно молодята обнімаються, плачуть, і тут фотограф такий в футболці.
Попадаємо. Да, якщо ще кислотно-оранжево гляне, то перебивається.
<laughs> Та це все. А де, де реально саме лучше стояти фотографом, от, щоб було класно?
Якщо чесно, я, я не знаю, тому що реально, е, чесно скажу, от по своєму досвіду знімати виїзні церемонії в рази важче, ніж в ЗАГСі.
Угу.
Вот, але ради картинки приходиться, ну, є дуже багато нюансів.
Приходиться, приходиться.
Перше, ну, незручно все розташовується і дуже буває мінус, коли е, організатори церемонії, вони дуже роблять вузьке, вузеньку стежку і, ну, реально дуже важко пройти, розумієш?
Отут вузеньке, да?
От я, я вважаю, що треба поширше робити і повільніше. Для цього повинна якась бути галявина.
Угу.
А так як у нас всі роблять на території
Між дверима. На двері, на двері чіпляють арочку, да?
банкета, понімаєш, тісно виходить, нема куди.
Все, все роблять.
Саме абсурд, для чого робити церемонію всередині банкета. Знаєш, дуже часто у нас так роблять.
Є варіант, да.
Є варіант, для чого картинка, ну, в принципі, це робиться, да, от, ну, для гарної картинки.
Ні, коли от в, в ресторані, типа, е, всі гості сидять, і, але на виїзну церемонію вас запрошують десь там з, з, на рестораном за територію спеціально підготовлена локація. Може ж бути такий варіант?
Якщо вона велика.
Да, але якщо ти, так як ти кажеш, то есть тут проходить виїзна церемонія, а тут стоять столи. Гості сидять, тут хавають, приймають їжу, да?
У нас знаєш як?
Як як?
Дивись, у нас виходить, от тут зал, так?
Так?
Тут церемонія, так?
Угу.
Тут трошки стільчиків, тут стоянка для машин, а тут дорога, де люди ходять, і тут дорога для машин, вони їздять туди-сюди.
Ага, а от тут, а от, а от тут бабця з сільпо вертається <laughs> з пакетами сільповськими, і тут ти такий став сфоткав, от, типа, на фоні, потім, а потім сидиш в фотошопі.
Це у нас такі умови. І бабуля. Були, були такі випадки теж були.
Що, і що, вимальовував, типа, сидів чи відмазувався, що це ангелочок спустився <laughs> в презент.
Того, ну, галя в кадр, а я ти не вимолюєш, знаєш?
Бля.
Ну, у нас ще нема таких церемоній, які дійсно так ми виїжджаємо на якусь, ну, галявину, дійсно гарну, де є багато місця, де молоді зможуть, ну, на гарному фоні це все провести, і, і нам буде зручно знімати.
Угу, угу. На гарному фоні. Да, да. Як ти кажеш, завжди, ми завжди кладемо от арку, бахкаємо в арку там до десяти тисяч гривень на живі квіти, там різних форм, да, да, да.
На живі, тільки живі.
А от про цей от фон, про задню лінію ми просто забуваємо. Тобто там на тому фоні, як ти кажеш, трактора, офіс, да, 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 це забуваємо, не враховуємо цього.
Офісне здання.
І картинка виходить негарно.
Це, це є ще багато нюансів, я думаю, що це буде окрема тема.
Вже окремо поговоримо.
Поясни людям, ну, а, вот, так суть.
Суть, суть.
Е, молоді, вертаюся до питання. Молоді запитують, ну, а який сенс виїзних церемоній?
Який сенс? Сенс виїзної церемонії, щоб оцей от регістратор, трикутничок, він стояв збоку і звертав увагу на молодят.
І зробити реальності всю виїзну церемонію, побудувати її на тому, що наречений з нареченою говорили один одному обітниці або один одному саме.
Один одному.
От тут фон, вода, от, от тут фотограф, от ти тут стоїш своїм таким об'єктивом, тим, і ти реально ловиш оцей от момент, коли вони от, м- тут головне, да, також от вгадати, як вони стоять, щоб вони не стояли рівно от сюди далі, до гостей, чи вони не стояли рівно ось так один до одного, щоб якось так їх також попередити, щоб вони стояли ось так під таким углом, один до одного. Тобто спиною сюди, під цим углом.
Ну, виходить, наприклад, да, якщо чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Да, да, от, ну от так, от так. Чуть-чуть, да, да, да. Ну може, навіть якщо боком в профіль, я думаю, в цьому вже не буде проблем.
Да, це вже краще, бо то, що коли вони стоять боком, е, перше носи, да, і візуально це так, ну, естетично не дуже гарно, розумієш.
Ніс, в когось неправильна форма носа. Ну, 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 все. І тоді круто виходить. А в ЗАГСі, в ЗАГСі всі або боком, або спиною, ще отак нагинаються, підписують якісь бумаги. В цьому суть.
Ну, ЗАКС, я думаю, що це традиції з Радянського Союзу, коли ніби
Це, це нам, нам просто, розумієш, ми не можемо повірити в те, що ЗАГС це не треба. Нам внушили от цю теорію, що ЗАГС це нормально, це ідеологія, це релігію, нам її внушили. І є, якщо ми беремо європейське весілля, в них в Європі все повністю полягається саме на виїзну церемонію.
акцент на виїзд.
Тільки на виїзну. Запрошуємо вас на весілля, значить люди запрошують вас на виїзну церемонію. А після виїзної вже там банкет, там взагалі, ну, якби не рахується, просто як додатково.
Да, ну тут вже, знаєш, якщо дивись, вже треба дивитися вже на, на загальну картину.
А в нас суть напитися, фату сняти.
Тобто саме весілля як планується? Знімається котедж.
Тобто тут треба дивитися ось на, ось, ось, ось на цих двох людей, що вони хочуть. Запитати, що вони хочуть, і зробити, як вони хочуть. Може, вони не хочуть виїзної, може, вони хочуть в ЗАГСі.
Ну, хоч вечірку з друзями.
Перед, перед, перед Петем, перед Петем поклончики розписатися в паспортах. Така штука. Добре, щось ми розговорилися дуже, правда? <laughs> Суть в тому, є чотири лінії. Перша, на що звертаємо, задня лінія, друга арка, третя наречені, свідки. Свідки теж буде класно, якщо вони вдягнені в одній стилістики, а не той футболці, а той в джинсах, а той ще в чомусь. Так? І четверта лінія вже сюди поближче, тут регістратор, і тут може бути стояти столик, де вони підписують ці всі документи. Тобто навіть то, що вони от підписують, от вони нахиляються, вони бачать обличчя, що на емоції відбувається, коли вони це все роблять.
Я думаю, ну, ну да, ну це треба зустрічатися з фотографом, з е, організатором таких подій і це з ними говорити.
Угу. І це розклад. Ну, дивись, ми це все говоримо для молодят. Молодята, ви хоч все там, може, не запам'ятаєте, але <laughs> суть е, приблизно має бути так. От якщо від, відштовхуватись від цього, ефект фотографій, відео, да, якщо от фотограф каже, фотограф елементарно буде стояти тут, знімати це все з цієї сторони, навіть збоку, да, тобто побачимо емоції і побачимо, причому навіть з цього ракурсу ти можеш зловити от емоцію мами нареченого чи нареченої, правильно? Трошки отак відійшов звідси, все, чук-чук-чук, все там. Або вже навіть звідси, чи звідси, чи сюди, і ти вже сюди між ними не залазиш.
Ну, головне, оце дійсно естетично все розставити, щоб можна було дійсно, ну, щоб воно виглядало гарно правильно.
По естетиці так нормально, так?
Ну, краще, ніж як зараз проводять, серйозно.
Ну, попробуй, треба попробувати.
Пробуємо, пробуємо.
Думаю, що ну, молодята вони звернуться до спеціалістів, да, прислухаються до порад.
Вони з... <laughs> Ні, а я зараз, знаєш, як, знаєш, як зараз підуть, зараз коментарі підуть, а ви такі самі розумні, чого ви так не робите, а чого ви не цей?
Ні, знаєш, слышь, а ти лучше сделаешь.
А то, да, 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 ти, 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 ти попробуй зроби лучше.
<laughs>
А я скажу одне, значить, оці двоє або їхні батьки викладають немалу суму грошей, і я реально я вважаю, що маю зробити класно, так як вони хочуть.
Моя думка, бо я, в принципі, їжджу на різні раз в рік, два рази на семінари, зустрічаюся з київськими, з європейськими фотографами.
Угу. Угу.
Е, взагалі вони радять робити акцент не на прогулці, а саме на класних виїзних церемоніях.
На, і причому на класній виїзній церемонії можна ще крутіші фотки зробити, чим на прогулянці.
Так це є акцент, це є от вкус весілля, розумієш?
Вот, вот, круто.
А після цього тридцять хвилин молодята відходять, да, від гостей.
Відходять і да, от там ця прогулянка.
І ми просто робимо гарні портрети, тобто без пафосу, зі смислом, тобто гарний букетик, гарну наречену зняти, гарне плаття, їх двох гарних зняти, і все.
Угу, угу. Тобто, реальності, реальності ЗАКС, виїзну церемонію і прогулянку, це все можна об'єднати в одне і зробити от тут і буквально за годину. Нікуди не їздити, нічого не це, правильно?
Ну, дивись, в європейських містах, от зараз в Києві, в Санкт-Петербург, там е, як робиться, все на одному місці весілля відбувається.
Угу.
Збори, тобто в якихось ну, котеджних е, номерах.
Угу.
Далі після зборів іде церемонія, після церемонії молодята десь можуть собі просто вдвох пофоткатись півгодинки. І далі, і так само тут банкет.
Угу.
Не треба нікуди їздити.
Зразу банкет, да, тут, тобто от, от це от, е, площадка на десь нам на вулиці, а тут от знаходиться ресторан знизу, і все, і це все так робиться.
Да, знаєш, вони, вони не їздять туди-сюди, їм не треба нанімати машини різні.
Круто.
Це економія часу, економія грошей, ну, да, от в плані транспорту.
Угу.
І ну, на класній території все, все відбувається, все надія.
Круто.
У нас є такі, ну, заклади, в принципі, ну, ти можеш услати.
Угу. Давай не будемо давати рекламу вже зараз.
Це реклама.
Да, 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 все, все. Без реклами, без цього все.
Все, ви, виріжемо Услад.
Ваня, ти щось хочеш додати? Тебе все добре. Добре. Все, молодята, готуємось до весілля. Є запитаннячка, дивіться, значить, можете конкретно скинути ресторан, конкретно скинути площадку, допоможемо показати, де що ставити, де як сонечко головне падає. Оце саме головний прикол. <laughs> Да, сонечко як падає, як світиться, як це впливає на фотографії, це, це зовсім, зовсім, зовсім класна штука.
Сонечком це окрема тема. Це до фотографа. Ми все розкажемо.
Е, приклади конкретних банкетних позицій, як ще хочете розставити, скидайте, малюйте просто на листочку, все поможемо розставити, зробити як треба.
Взагалі, ну, ще порада.
Ну давай.
Е, взагалі, е, щоб, е, що таке залог гарної зйомки — це гарна підготовка.
Не ставай на шнурок. Е, до речі, це от була, це от була така невеличка репетиція. Е, дивися, і... Да-да, що про репетицію? Репетиція, запишу слово. Репетиція.
От, тому потрібно гарно підготувати, а тому потрібно з кожним спеціалістом, да, своєї справи зустрітися, сказати, що ви хочете, як бачите, а він вам дасть.
Угу.
Ну, на, якщо в нього є дійсно досвід, він вам дасть дійсно гарні поради.
Нормально порада. Навіть питаються деколи, треба робити ну, репетицію виїзної церемонії, хто як йде, от там по крокам, як от там по дорожці, я буду, скільки шагів мені.
Ну, це вже як, вже, знаєш, ар- е, театр. <laughs> Ну, це моя думка.
От, то я кажу, що, що от, е, саме таку репетицію е, по сценарію не треба робити, саме треба зробити репетицію технічну. Тобто, хто де має стояти, який інструмент де має стояти, приблизно розрахувати рівень світла, звідки що буде падати, чи треба додатково підсвітлювати, чи ні. Е, Фон, який має бути, чи там хтось може ходити, да, бабуся з пакетом сільпо вертається, ще щось. Тобто ці технічні моменти, де може стояти фотограф, де відеооператор, перед цим да, домовились, і тоді картинка буде ідеальна. Ось так, якщо з цієї сторони дивитися. Правильно? Технічну репетицію треба робити все.
Чітко.
Добре, друзі, гарно подякували.
Все, удачі.
Треба, да, треба буде цей, звертайтесь.